Щорічний обласний чемпіонат з пожежно-прикладного спорту пам'яті Володимира Герговського – це нагода для кожного рятувальника показати своє вміння, добру фізичну форму і здобутки в щоденній професійній роботі, приходити людям на допомогу в складних життєвих ситуаціях, а ще популяризувати професію серед молоді.
Цей захід популяризує нашу службу, популяризує серед молоді, тому що приходять на змагання юнаки, приходять діти, які дивляться на це, узнають щось нове, і потім майбу... деякі вибирають майбутній шлях в пожежній охороні, Державній службі з надзвичайних ситуацій.
На урочисте відкриття чемпіонату імені Володимира Герговського прийшло багато його друзів, а також старший брат Віктор. Чоловік каже, що для його родини проведення такого свята – велика честь. Учасники змагань шанували пам'ять колишнього пожежника хвилиною мовчання.
Наче крапля роси, наче крик журавля, тільки ми.
Мені дуже приємно, що наша область показує високі результати в цьому спорті. Хочу побажати, звичайно, вам успіхів, тому що у вас праця нелегка і від неї, від ваших умінь залежить життя людей.
А далі були змагання. Виборювали перемогу в п'яти видах спорту: біг із перешкодами, підйом по пожежній драбині, естафета, бойове розгортання і навіть професійне гасіння вогню. Олег Малишевський у професійному турнірі бере участь не вперше. Спорт, чудова фізична форма і робота пожежного для нього нероздільні поняття. Сьогодні він тут, аби довести собі і іншим, що рятувальники на Житомирщині вмілі і надійні фахівці.
Змагання дають для себе в першу чергу підтримувати себе в формі, фізично, так як і професійні, так як це є на, не, наш професійний спорт. І, як говориться, щоб навики були швидко реагувати.
Житомирські вогнеборці успішно представляють область на всеукраїнських змаганнях із професійного пожежного спорту. Минулого року в Миколаєві наша збірна команда посіла дев'яте місце.
У нас є от достойні от юнаки, які от можуть от попасти в склад збірної України і захищати от кольори от нашої країни на міжнародному рівні.
Змагання триватимуть і завтра. Результатом буде не тільки нагорода, а професійне випробування себе та незабутні емоції.